Доброго дня, мої дорогі підписники і гості мого каналу. Ми у кроликів. Починаються проблеми з кроликами. Ці кролики в мене родилися 26.05. Це дітки-лялечки. Я ради експеримента залишила один виводок у клітці, а два виводки посадила на пол. Ці кролики я розділила на хлопчиків, дівчат, бо вони вже в мене попідростали, вже доволі такі гарні. У мене вийшло три дівчинки і шість хлопчиків. І недовго пройшло, як в мене один кролик, один самець і одна дівчинка повздувалися. Я їх пустила на пол, дала їм байкокс, але бачу, що їм не допоможе нічого. Я пізніше їх покажу. Скоріше за все, що вони підуть в мир иной. В общем, перша проблема з кроликами, які сидять у клітці, в мене вже є. Ці, що сидять на полу, вони дуже гарно себе почувають. Вони все время в движенні, і таких вздутій там немає. Вони всі дуже активні, я вам покажу їх зараз. Тут в мене, як бачите, залишилось 5 хлопчиків. Зараз вам покажу ще дві. І ось дві дівчинки. Не знаю. Мені це не подобається зовсім. І сьогодні хочу їм дати. Вони пропоєні байкоксом. І пропоювала я їх недавно. Чому вони повздувалися, я не знаю. Їда, що в одних, що в других, одинакова. Нічого не мінялося, ніяких продуктів не додавалось. Кормиться, як то кажуть, з одного відра і воду даю з одного відра. Чому така причина, я не знаю. Хочу сьогодні їм дати ліки. Ось такі. Гідролев розводиться з водою, так як кокцидії я їм проганяла. І навіть доволі недавно. Ось ця мені дівчинка також не нравиться. Вона дуже велике пузо в неї. Ой, так. В общем, цей гідролев розводиться з водичкою. Пачка на 10 літрів води, давати 3 дні. Ну, сьогодні я йому розвела вже. Зараз буду давати.
Зараз я їх посадила на ліки і на сіно. Зерна давати не буду, будуть сидіти на дієті. Ось такі справи. Вагітним самочкам я давати ліки не буду, тому що вони гуляли в мене 5 числа, вже 20. І це, виходить, третя половина <clears throat> вагітності, і давати ліки їм зараз опасно. Поки що я їх пропоювати не буду. Ці хлопчаки, які в мене сидять окремо, забіяки мої, я їх буду пропоювати, бо їм ще сидіти не один день, і хочу, щоб вони в мене були чистенькі. Забій на м'ясо через 7 днів. Поки я їх буду бити, це ще буде не скоро. Ще вони неділі дві, а то й три будуть сидіти вдома. Ось такі мої хлопчики, які сидять окремо. Дуже-дуже шкодні і забіяки. Я їх буду пропоювати. Також буду пропоювати свого хлопчика, перчика. Шиборшний, він думав, вже йому дівчинку несуть. Не несуть тобі нікого. Сиди, жди. Ось такий. Хлопчик дуже гарний, б'ється зо мною. Все время хоче мене стукнути. Ось такий. Такі розбишаки мої. Там другий сидить. Його дуже сильно побили кролики. І він зараз трошечки у ступорі. Але він їсть. Трохи йому тяжковато, бо він дуже сильно побитий. Там вся спина, все в ранах. Сплошний цей також, але все одно цьому трохи досталося більше. Також буде пропойка для них. А це ось маляточки нашої лялечки. Ось такі кроленятка вже. Дуже гарненькі. Одненьке таке ось худеньке є, але будемо бачити. А так кроленята дуже гарненькі такі, збитенькі. Є якісь більші, а є і меншенькі. Ось худувате, малувате, але живе. Будемо бачити. Ось такі кроленяточки. Вони доволі таки непогано виглядають. Це щось не дуже виглядає вже гарно. Ну, будемо бачити. Можливо, вона вже піде на вихід. Хочу трошки поміняти своїх кролиць.
Також буду давати пропойку кролицям своїм. Вони дуже гарні. Тут є такі дівчата, що я їх хочу залишити на плем'я. Дуже такі гарні. Он одна, ось, дивіться, яка гарна. Вона залишиться в мене на заміну кроличку одну. І он там в уголку сидить друга. Вони мені дуже подобаються. Ось якраз вона перша перед цією. Ось дві разом сіли. Дивіться, які вони гарні. Я їх хочу залишити. Ці дві кролички на заміну своїм. Я їх буду пропоювати. Ой, поставлю їм водичку. О. Ось такі в мене кролички дуже гарні. Я ними дуже довольна. І хочу пропоїти оцих моїх мілких. Дивіться, які гарні кроленята. Ці, що на полу. Вони набагато, набагато кращі і виглядять дуже гарно. Апетит у них дуже гарний. Вони розвиваються набагато краще, ніж ті, що сидять у клітці. Також їм даю пропойку. Линяють дуже гарненько. Я ж кажу, тут ні один кролик не вздувся. Ці, що сидять в клітках, вже двоє вздутих. І ще й дуже сильно. Ось подивіться, які. Один в один. Дуже і дуже гарні кролики. І шуби дуже гарні, і вони набагато крепші. Я бачу, що вони набагато крепші, ніж ті, що сидять у клітці. Не знаю, чим це пояснити, але ось така ситуація. А це мої хлопці-забіяки. Їм я пропойки давати не буду ніяких. Вони йдуть на забой усі. Б'ються страшне як. Ну, в общем, цих я поб'ю і поїдуть вони на базар. Пропойок я їм давати не буду. Вони будуть на чисній водичці. Ось такі справи. Ось двоє кроликів. Цей, вроді би, більш живіший. А цей то я не знаю, чи він доживе до ранку. Ось подивіться на це пузо. Ось таке. Ось так повздувалися. Яка причина, я не знаю. Це ось один, ось другий.
Будемо бачити, що до ранку. Може, якийсь один виживе, але цей то я вже бачу точно, що він жити не буде. Наша кізонька додому йде. Вона в нас самостійна, ходить саменька. Ми її не прив'язуємо. Ось така наша красунечка. Вона сама знає, куди їй йти. Вечеря нашої кізоньки. Смаколиків різних повно. Ось так вона наїдається. Полюбляє кукурузку. Сьогодні доні варили. А на повний рот жує. Вечеряє. Прийшла додому. Маленький перекус перед дойкою. Ось на ранок в мене залишився один кролик. Із всіх, що повздувалися. Цей більш живіший, більш якийсь активний трошки. Я бачила, навіть він пробує сіно їсти. Ну, поки результату я не побачу, що він буде нормальний, то буде сидіти тут. Ось такі справи. Кому цікаво, підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки.